Нерівність сил у чистім полі, розтанув сніг від теплих гільз, усе докупи – люди, коні, тачанки і соломи віз. Студентські пальта і шинелі на полі битви біля Крут. У рай для душ відкриті двері, тризуб і стяг упали з рук. Прийшли під Крути тільки 300, спартанських дух немов воскрес. Упали, як у осінь листя, тілами вкрили сніг увесь. Сусід північний, брат чи ворог, втоптав у сніг усі стяги, а вітер ніс на Київ порох і дим неволі навкруги. Шлях звільнення кожної нації від поневолення густо окропиться кров'ю ворожою і своєю. Так писав головний отаман Української Народної Республіки Симон Петлюра на чужині. Було багато величних історичних подій в Україні, але була й подія, що займає окреме місце. 29 січня стала особливим днем у календарі генетичної пам'яті кожного українця. 29 січня в Україні відзначається 107-ма річниця бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Що ж передувало цим подіям? У 1917 році в Російській імперії відбулася лютнева революція, під час якої скинули царя і спробували встановити демократичне правління. До організації повноцінних виборів влади керування країною взяв на себе тимчасовий уряд. Це все відбулося на тлі Першої світової війни, яка точилася з 1914 року. На хвилях змін, які розбурхали Російську імперію, Київ виявив ініціативу, управління Україною взяла на себе Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським. У своєму першому універсалі вона, власне, і проголосила автономію України і визначили Центральну Раду вищим органом влади. Зібрали уряд. Очолив уряд Володимир Винниченко, який вважав, що централізована армія не є необхідною і достатньо буде народного ополчення. Це як нинішня тероборона.
Проте ті, хто прагнув повної незалежності України, незважаючи на те, що в 1917 році їх була меншість, одразу почали розбудову українського національного війська. Одним із лідерів цього руху був Микола Міхновський, який зорганізував Український військовий клуб імені Павла Полуботка і згодом перший український полк імені Богдана Хмельницького, до якого почали долучатись українці, які перед тим служили в царській армії та добровольці. Для армії Російської імперії, яка в цей час брала участь у Першій світовій війні, це було катастрофічно. Тож тимчасовий уряд із Петербурга надіслав посланців до Києва на перемовини із Центральною Радою. Дійшли до компромісу, що в Петербурзі визнають Центральну Раду, а Центральна Рада залишить армію під російським командуванням і не проголошуватиме автономію, допоки уряд не перестане бути тимчасовим, тобто поки в Російській імперії не відбудуться вибори. Це й був компроміс, який не сподобався ні тим, хто прагнув зберегти єдину Росію, ні тим, хто прагнув самостійності України. Але цю домовленість виконувати не довелося, оскільки тимчасовий уряд перестав існувати. Всього за кілька місяців після лютневої революції в Росії відбувся жовтневий переворот. Владу захопили більшовики. Управління Російської імперії було зруйновано. У цих умовах Центральна Рада ухвалила третій універсал, який проголосила Українську Народну Республіку без відокремлення від Росії, але закріплюючи всю владу за собою. Проте більшовики також прагнули встановити свою владу в Україні. Центральна Рада мала доволі велику підтримку в Києві, тому більшовики своїм центром в Україні обрали Харків, де проголосили радянську владу в Україні, скасували універсали Центральної Ради і обрали свою владу – Центральний виконавчий комітет. Уже у грудні на підтримку більшовиків Російська Червона армія почала наступ, видаючи це за громадянську війну в Україні. У січні 1918 року із наближенням Червоної армії до Києва Центральна Рада видала четвертий універсал, яким проголосила повністю незалежну самостійну Україну. Невдовзі після українців свою національну незалежність проголосили литовці, естонці, білоруси, грузини, вірмени, азербайджанці та латвійці. Українська армія на той час ще не була повністю сформована, тож чинити збройний опір більшовицьким військам було вкрай непросто.
Основний наступ більшовики вели з боку Харкова в напрямку Полтави. Тож основні сили Української Народної Республіки були спрямовані на стримування цього напрямку. На Чернігівському напрямку залишалися допоміжні сили. Основне ядро складали курсанти Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. Це були ще юні, не надто досвідчені бійці, хоча і з певною військовою підготовкою. Також до них долучилося і кілька десятків недосвідчених добровольців із підрозділів вільного козацтва і студенти-добровольці без жодного військового досвіду. Всього загін налічував близько 520 осіб, які мали 16 кулеметів і одну гармату. Не досягнувши успіху на Полтавському напрямку, більшовики зосередилися на Чернігівському, де і зіштовхнулися із цим українським загоном під Крутами, маючи десятикратну перевагу в живій силі й артилерії, а також бронепоїзд. Бій під Крутами тривав близько 6 годин. Українці втратили в бою до 100 бійців, завдавши втрат більшовиків до 300 осіб. Зрештою, командир загону ухвалив рішення про відступ. Проте найменш досвідчені бійці спізнилися до відходу і потрапили в оточення більшовиків. Більшість із них розстріляли. Серед них 7 гімназистів і ще близько 20 студентів. Брав участь у цьому бою під Крутами і наш земляк із Потоків Михайло Сушко. І зараз я хочу, щоб ви переглянули відеоролик, де розповідають про життя Михайла Сушка.
Січень 1918 року. Збройне протистояння між незалежною Україною та радянською Росією триває. Українським підрозділам довелося відступити від залізничної станції Бахмач та зайняти оборону в 130 кілометрах від Києва, біля станції Крути. Тут зосереджуються загін вільного козацтва армії УНР, курсанти та офіцери першої української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. До них приєднуються добровольці помічного студентського куреня січових стрільців. Серед них студенти Університету Святого Володимира, Українського народного університету, учні Другої української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Студенти та гімназисти не мають достатньої військової підготовки, відповідного одягу, бракує зброї. У Крутах 29 січня 1918 року перебуває до 520 українських бійців. На озброєнні вони мають 16 кулеметів, один бронепотяг та один бойовий потяг. Командує підрозділами сотник Аверкій Гончаренко.
Захисникам УНР протистоять Перша революційна армія Павла Єгорова та Друга революційна армія Рейнгольда Берзіна. Загальна чисельність червоних – 4800 осіб. У їхньому розпорядженні кулемети та два бронепотяги. На чолі червоногвардійців полковник Михаїл Муравйов. Близько 6 годин триває бій зі значною перевагою російських військ. За сучасними оцінками, під Крутами загинуло від 70 до 100 українських бійців. Більшовики втратили близько 300 червоногвардійців. Сотник Аверкій Гончаренко у своїх спогадах занотував: «При особистім перегляді я довідався, що не оказалося цілої чоти студентської сотні до 30 людей. Вислав розвідку, затримав ешелон, та все було даремно». Заблукавши в темряві, січовики вийшли до залізничної станції, що вже була захоплена червоними. Юним бійцям, взутим у намоклі від снігу валянки, втекти не вдалося. Вони потрапили до полону. Наступного дня їх розстріляли. Перед стратою учень другої української гімназії, 19-річний глинчанин Григорій Піпський заспівав гімн «Ще не вмерла Україна». Його підхопили інші полонені. Тіла 27 студентів та гімназистів згодом перевезли до Києва. Урочисте перепоховання на Аскольдовій могилі відбулося 19 березня 1918 року. Решта бійців під час відступу до Києва підірвали мости і залізничні колії. Затримавши наступ ворога на 4 дні, крутянці дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що засвідчив міжнародне визнання української незалежності.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму, жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Бився з червоним військом у районі станції Крути і 23-річний Михайло Іванович Сушко, виходець з корінної родини хліборобів села Потік на Миронівщині. На початку 1917 року він закінчив царське військове училище у Петрограді, отримав офіцерське звання прапорщик. Але як тільки в Петроград долетіла звістка про створення Української Народної Республіки, молодий офіцер покинув тодішню столицю Росії і вирушив до Києва. У чині прапорщика вступив до щойно створеної армії Української Народної Республіки. Після бою під Крутами Михайло Сушко разом з групою січових стрільців, серед яких були хлопці з Корсунщини, відступив до Києва. Так склалося, що їм з боями довелося відходити Миронівщиною у напрямі рідного Сушку села Потік. Та під сусіднім селом Коритище його загін оточили червоні. Коли Михайло побачив, що вирватися з оточення неможливо і йому загрожує більшовицький полон, він прийняв страшне рішення – застрелився.
Кілька днів тіла загиблих українських вояків лежали на місці бойовища, бо більшовицькі командири не дозволяли їх ховати. Про смерть Михайла довідалися його рідні. Тоді батько навантажив воза різними продуктами і поїхав домовлятися з більшовицькими командирами, аби видали йому сина. Той залюбки прийняв хабар, дозволив забрати тіло загиблого прапорщика і поховати його у рідному селі. Прах Михайла Івановича Сушка і нині перебуває на цвинтарі Потоку. Пройшли роки, давно немає родичів героя Крут, які доглядали могилу, тому і загубилася вона серед заростів старого цвинтара. І тільки за роки незалежної України, коли були розсекречені архіви, ми дізналися і про подвиг героїв Крут, і про те, що серед них був наш земляк Михайло Сушко. Для сільського старости Людмили Анатоліївни Музички стало справою честі знайти місце його поховання. Вдалося розшукати далеку родичку героя, яка давно виїхала з Потоку. Разом пішли на цвинтар, жінка допомогла встановити могилу Михайла Сушка. Сьогодні старостинський округ взяв шефство над цією могилою. На ній встановлено хрест та меморіальну плиту. Унікальне фото нашого земляка зберігається в Головному державному архіві Служби безпеки України за справою 47487. Це фото Михайла Івановича зі справи репресованого уродженця Потоки Гаркуші Логвина Васильовича. Дружина Гаркуші Логвина Васильовича Сушко Ірина Іванівна 1902 року народження була рідною сестрою Сушка Михайла Івановича. Надпис на звороті фото. На добрую и светлую память дорогим родителям от Миши, сентябрь 1916 года, действующая армия, 131, Тираспольский порт, 3-й батальон, прапорщик Михаил Иванов Сушко. Найбільш повну інформацію про героя Крут, потічанина Михайла Івановича Сушка, можна знайти у книзі краєзнавця Віктора Глущенка «Душу й тіло положили». Презентація цього видання відбулася у березні 2016 року у Миронівській базовій бібліотеці. Історичні матеріали, присвячені героїчному землякові, також друкувалися у Миронівському краї у номерах від 27 липня та 19 жовтня 2018 року. Загиблих у бою під Крутами поховали в Києві поблизу Аскольдової могили. По суті, це були перші кіборги в українській історії. Саме їхніми послідовниками у новітній історії України стали захисники Донецького аеропорту та Азовсталі в Маріуполі.
Під час нинішньої російсько-української війни бій під Крутами відбувся знов. 1 березня 2022 року під час наступу російської армії на Київ на станції Крути їх зупинили Збройні сили України і тероборони Чернігівщини. Цього разу українці здобули перемогу під Крутами і за місяць змусили ворога відступити від Києва. Сьогодні на сході України точаться бої з російським агресором. Росія прагне захопити територію України, але на сторожі миру і спокою стоять наші воїни-захисники, які готові віддати своє життя за мир і спокій. Серед загиблих воїнів є і наші земляки. Гордимося тим, що Україна виростила таких мужніх і відважних героїв. Тож вшануймо хвилиною мовчання пам'ять загиблих юнаків під Крутами та всіх воїнів, які віддали своє життя за незалежність, самостійність нашої країни. Крутська трагедія стала кривавою сторінкою нашої історії і, на жаль, ледь не головним символом національної революції 1917-1920 років. Тому саме сьогодні нам необхідно було згадати про подвиг героїв Крут. Хай він буде уроком любові до України, утвердженням національної свідомості. Ми повинні їх пам'ятати завжди і виконувати їхній заповіт – розбудову української держави. Дякую за увагу.